Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо гліцерол, представник багатоатомних спиртів, та фенол. На сьогодні спочатку почнемо з вами з гліцеролу. Гліцерол, по-іншому його називають ще гліцерин, це триатомний насичений спирт, оскільки містить три групки OH. Тобто триатомний, насичений, тому що між атомами карбону розміщуються тільки одинарні зв'язки. Систематична назва пропан 1, 2, 3 тріол, або ж можна записати брутоформулу, це 3H5OH тричі, ну або ж по-іншому це 3H8O3. Ну, структурну формулу зображувати не буду, ви її ось бачите на малюнку. Що таке гліцерол і чому його окремо вивчають? Гліцерол – це безбарвна, в'язка рідина, трохи солодка на смак, по суті, що пояснює її тривіальну назву, олійний цукор її ще називають. Наявність трьох гідроксильних груп у гліцеролі сприяє утворенню водневих зв'язків між молекулами, і це пояснює добру, гарну розчинність у воді. Ну і, відповідно, ще гігроскопічність гліцеролу. Гліцерол, також як і одноатомні насичені спирти, виявляє кислотні властивості. При цьому я вам більше того скажу, що виявляє більш сильніші кислотні властивості, ніж насичені одноатомні спирти. Ну, почнемо з вами з повного окиснення. З вашого дозволу запишу скорочену формулу. Так буде зручніше урівняти коефіцієнт. Горить до СО2 і H2O.
І давайте урівняємо коефіцієнт. 2, 7, 6 і 8. Оскільки гліцерол виявляє кислотні властивості, то відбувається взаємодія з натрієм, часткове або повне заміщення атомів гідрогену. Якщо гарненько пам'ятаємо, то натрій стає на місце гідрогену в групі OH. Якщо запишемо часткове заміщення, то ми з вами будемо спостерігати ось таку, наприклад, ситуацію. А інші залишаться такі, як і є, і плюс H2. І, відповідно, урівняли коефіцієнт. Якщо ми з вами запишемо повне, давайте я візьму формулку гліцеролу, щоб постійно її зміщу. Повне заміщення, то це буде означати, що всі атоми гідрогену, які є в гідроксильних групах, замістяться на натрій. CH О натрій і CH2 О натрій. І плюс H2. 2, 3, 2 і 6. Наявність кількох гідроксильних груп, ще раз наголошую, посилює кислотні властивості багатоатомних спиртів. Тому багатоатомні спирти можуть взаємодіяти не тільки з активними металами, а і взаємодіяти з гідрооксидами важких металів. Наприклад, що я маю на увазі? Давайте з вами подивимося якісну реакцію на гліцерол. Це взаємодія з купрум 2 гідроксидом.
Як ця реакція відбувається? Можна подивитися її на Ютубі, можна, в принципі, розібратися і так. Спочатку, в першу чергу, для того, щоб провзаємодіяти гліцерол із купрум 2 гідрооксидом, потрібно обов'язково приготувати його свіжо приготовлений. Готують його з мідного купоросу, купрум-сульфату та натрій гідрооксиду. При цьому утворюється голубий осад в пробірочці. Якщо до цього блакитного осаду додати гліцерол, то ми з вами побачимо чітке розчинення осаду і утворення синього розчину. Утворюється, до речі, така комплексна речовина, гліцерат міді, розчин яскраво-синього кольору. Ну, я не думаю, що сильно критично її обов'язково знати. От, головне знати, як насправді ця реакція відбувається і що це дійсно є якісною реакцією на багатоатомні спирти. Наступна хімічна реакція, яку хотілося б вам показати, це взаємодія з нітратною кислотою. Третє. Якщо пам'ятаєте, в аренах я вам говорила, що нітратну кислоту можна зобразити як HONO2. Так буде зручніше пояснити вам, ось H забирається, а ось OH. Три штучки. І, відповідно, виділяється три молекули води. Утворюється 3 нітрогліцерол. 3 нітрогліцерол. Наступна хімічна властивість – це взаємодія з гідрогенхлоридом, тобто з H-хлором. Вона йде по такому ж принципу, як я вам показувала хімічну реакцію з одноатомними насиченими, там, де взаємодія з гідрогенбромідом. OH і H. CH2 хлор, CHOH і CH2OH. І плюс H2O.
Наступна хімічна властивість – це реакція естерифікації, взаємодія з вищими карбоновими кислотами. Я її покажу, але більш детально розповім, коли будемо з вами вивчати жири. При взаємодії з вищою карбоновою кислотою, наприклад, покажу стеаринову, від спирту відділяємо H, від карбонової кислоти OH. Оскільки 3 гідрогени, то 3 групи OH, тому 3 ставимо коефіцієнт. CH2O, CHO, CH2O. Потім, дивіться, пишу так, як бачу. CO, C17H35. CO, C17H35. CO, C17H35. І плюс 3H2O. Утворився 3 стеарат, жир. Застосування гліцеролу. Гліцерол завдяки своїй, ребятки, гігроскопічності використовують у парфумерії та фармацевтиці як пом'якшувальний засіб, основу мазей, добавку до мила. У харчовій промисловості використовують як харчову добавку Е422. Що це за добавка? Це загущувач, емульгатор, стабілізатор. Під час випікання хлібних виробів, приготування тіста, виробництва солодощів і спиртних напоїв. До речі, використовують його в шкіряному виробництві та текстильній промисловості. Гліцерол застосовують для обробки пряжі та шкіри з метою їх пом'якшення і надання їм еластичності. Ще гліцерол є сировиною для виробництва вибухових речовин, такі, як ви бачили по принципу тринітрогліцеролу, з якого виготовляють динаміт. Спиртовий розчин нітрогліцеролу, нітрогліцерин – це судинно-розширювальний засіб при серцевих захворюваннях. Ось такий чудовий гліцерол. Наступне, що ми з вами розглянемо, це фенол.
Фенол – це ароматичний спирт. І тут обов'язково, ребятки, пам'ятайте, що група OH напряму повинна тримати бензенове кільце. Тільки тоді це фенол. Якщо, так як я вам показувала в попередній лекції, у вас буде ароматичне кільце і CH2OH, це не фенол, це просто ароматичний спирт. Фенол – це обов'язково напряму гідроксильна група до бензенового кільця. Давайте з вами поближче з ними познайомимося. Фенол – це кристалічна речовина, безбарвна і має такий характерний запах. У разі зберігання в нещільному закритому посуді внаслідок окиснення він набуває ось такого рожевого кольору. Він дуже погано розчиняється в холодній воді. Коли нагріти, то десь при температурі 60 і вище градусів без обмежень. І, відповідно, низькоплавка речовина. Молекулярну формулу фенолу можна зображувати не тільки у вигляді бензенове кілечко і група OH, а можна зобразити ще і в скороченому вигляді, наприклад, C6H5OH. А в структурному вигляді можете зображати ось таким чином або спряжену систему подвійних зв'язків у вигляді кільця. Що важливо? Дуже важливо розуміти, що неподілена пара електронів, давайте її подивимось, оксиген, гідроген. І на оксигені, відповідно, є неподілена пара електронів. Атома оксигену відтягується бензеновим ядром, можна зобразити її ось таким чином.
І, відповідно, ось. І взаємодія з електронною системою. Водночас атом оксигену відтягує до себе електронну густину групи OH. Тобто, якщо зобразити це відтягнення електронної густини, можна ось таким чином. І зобразити заряд дельта плюс. Унаслідок цього зв'язок OH послаблюється, він є слабким. Атом гідрогену набуває більшої рухливості, ніж у звичайних спиртах. Такий взаємний вплив атомів зумовлює сильніші кислотні властивості фенолу, ніж гліцеролу і тим більше, ніж насичених одноатомних спиртів. Тому можна зобразити схемку, що кислотні властивості у спиртів посилюються зі збільшенням груп OH, а фенол є найбільш виразні кислотні властивості у фенолу, ніж у всіх інших. Тому недарма фенол ще називають карболовою кислотою. У фенолу найсильніші кислотні властивості серед спиртів. Давайте розглянемо його хімічні властивості. Фенол. Як ви вже звикли, перше – це окиснення, горить. Я спеціально запишу в скороченому вигляді. СО2 плюс H2O. Давайте урівняємо коефіцієнт 6, 3, 7. Кислотні властивості, відповідно заміщення атома гідрогену в гідроксильній групі. Уже, я думаю, ви звикли, взаємодія з натрієм. Також запишу його в скороченому вигляді. Плюс натрій. Утворюється натрій фенолят, О-натрій, плюс, відповідно, H2. Урівняємо з вами коефіцієнт.
Унаслідок взаємного впливу бензенового кільця на атом гідрогену в гідроксильній групі фенол взаємодіє з розчином лугу, тобто виступає як кислота. Завдяки цій реакції фенол ще називають карболовою кислотою. Але, ребятки, дуже слабкою, хоч і виявляються найсильніші кислотні властивості у фенолу, але сама карболова кислота – це дуже слабка кислота. Давайте запишемо також. Це 6H5OH плюс натрій гідрооксид. Це 6H5O натрій, той же самий натрій фенолят, але вже плюс H2O. Якісна реакція на фенол – це одна із якісних реакцій, до речі, під час взаємодії з ферум-трихлоридом фенол, дуже зручно запам'ятати, при взаємодії з ферум-3хлоридом утворює розчин, який забарвлюється в темно-фіолетовий колір. Фіолетовий. Фенол, ферум-хлор 3, фіолетовим. Але, окрім того, що ми бачимо з вами як звичайні реакції по гідроксогрупі, по типу реакції заміщення, в які вступають спирти, можна говорити ще й про властивості, зумовлені впливом на бензенове кільце гідроксильної групи. Наприклад, ще одною із якісних реакцій, але вже із зумовлений ще одна якісна реакція, але вже зумовлена впливом на бензенове кільце, це є взаємодія з бромною водою. Фенол при взаємодії з бромною водою бром заміщується на гідрогени в бензеновому кільці, які розташовані в орто і пара місці. Плюс 3H бром. Наголошую, що це одна і ще одна із якісних реакцій на фенол, тому що це утворюється білий осад.
І ще одну хімічну властивість покажу – це взаємодію з нітратною кислотою. Фенол може взаємодіяти з нітратною кислотою, для зручності її запишу як HONO2. Точно так само, як і з бромною водою. NO2 стане в орто і пара місця від гідроксильної групи, плюс 3H2O. Ми з вами можемо назвати ці речовини, бо ви пам'ятаєте по часовій стрілці. 2, 4, 6, 3 бромфенол, а тут 2, 4, 6, 3 нітрофенол. До речі, цю сполуку ще називають пікринова кислота. Фенол одержують з кам'яно-вугільної смоли або переробки бензену за схемою. Я вам зображу таку схемку одержання фенолу. Бензен, хлорбензен, натрій OH, натрій фенолят і, відповідно, сам фенол. Давайте я тут так зобразила хлор в стороні, а потім в іншому місці, щоб уже всі були в одному місці, щоб вас це не лякало.
І сам фенол. Ось за такою схемою фенол одержують з кам'яновугільної смоли або переробки бензину. Фенол слугує вихідною речовиною в виробництві барвників, лікувальних засобів, пластичних мас, вибухових речовин. Такою являється, ребятки, пікринова кислота. Завдяки антисептичним властивостям розчин фенолу, десь приблизно 5%, використовують для знезаражування приміщень, хірургічних інструментів, як добавку до деяких сортів мила, і ще його застосовують для протруювання деревини з метою запобігання гниття. Дякую за увагу.